One, two, three, come on!
Come on, come on.
Вступайте в мій клуб, він називається Ukraine. Ссылку на нього я вставлю в описанні. Не матюкатися, якщо хочете ветерана, апніть всіх на десятий ранг. Віце-президента всіх на двадцятий ранг. Всім привіт! Сьогодні вам покажу, як зробити картинку на ваше відео. Ось, дивіться. Як робити, наприклад, отаку картинку, або як зм... написати, як змінити пароль на вашому обліковому записі. Так, вам треба скачати програму логотип. Вам треба скачати логотип. Ссылку на його я оставлю в описанні. Так, <clears throat> спочатку вам треба зробити, якщо ви хочете, зараз покажу. Так, заходимо, беремо будь-яку фігуру, наприклад, квадрат. Якщо ви хочете написати, берете отут збоку будь-який колір, який тільки хочете. Так, наприклад, я як там візьму чорний і беремо текст. Далі пишемо, наприклад, як, як поставити кар... картинку на відео. Так, зберігаємо, на галочку нажимаємо, збільшуємо. Не дуже сильно, бо вас можете просто не вміститись. І беремо, нажимаємо тінь і вибираємо будь-який відтінок. Бачите? Получається непогано. Наприклад, я взяв зелений. Давайте, наприклад, візьмемо червоний. Так, сохраняємо. Нажимаємо, яке качество воно буде. Отут нажимаємо «Ні, дякую». Так. І ще ви можете, наприклад, е- заскріншотити. Скріншотите. Далі беріть логотип. Нажимаю ще раз. Беремо квадрат і зображення посередині. І нажимаємо галерея. Так, ось я заскріншотив. І вирізаємо, що вам треба. Наприклад, оце.
Так, нажимаємо зверху галочку. Так, подождіть, мене щось не, щось не вийшло. Нажимаємо зображення. Зараз я все зроблю. Так, тут нажимаємо на це і вирізаємо, що треба. Наприклад, маленьке, бо там вийшло дуже велике. Я не розумію, що тут таке. Подождіть. Так, я зараз його настрою і ми продовжимо. Так, я дещо не те робив, зараз ми дещо. Вам не треба нажимати отут зображення. Вам треба просто отут, бачите, ось отут зображення, вам треба нажати зображення у знизу справа. Так, нажимаємо галерея з правого боку і нажимаємо, що ви хочете. Так, наприклад, оце ставимо тут. І ще одне зображення. Ні, це не те. Так, так само його зменшуємо і ставимо. Можна трохи менше зробити. Так. І можна ще поставити отако зараз. Так, обрізаємо, може не вміститись. Так. І нажимаємо тут. Можна трохи зменшити. І ось нажимаємо зображення. І нажимаємо, як ви хочете, білий фон чи прозорий. Наприклад, я нажав прозорий, і у вас воно збереглось. Далі, вам треба скачати Ютуб студіо. На його я теж ставлю ссылку в описанні. Заходимо. Так, і, наприклад, ось оце. Нажимаємо на відео, а, олівець, і ще раз на олівець. І ось змінити. І ось у вас є все.
Ось, і нажимаємо оце. І як бачите, у вас воно є. Ну, я зробив трохи великий, через те вас може не, але вас може не вміститися. Вам треба трохи мале взяти. І бачите, якби я брав отако, воно вмістилось. Не можна отако взяти. Так, і нажимаємо вибрати. Я вибирати не буду, бо я видалив той значок. І так, всім пока. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і вступайте в мій клуб бравл старс. Всім пока.